Від 27 лютого у християн східного обряду триває Великий піст, або, як його ще називають, Чотиридесятниця. Це час, коли людина може очистити свою душу від гріхів, переосмислити своє буття, а також приготуватися до найвеличнішого свята в році – Великодня. Кожного року церква дає настанови, від чого вірянам варто відмовитися під час посту. Ми поцікавилися в перехожих тернополян, як вони постять та чи завжди вдається дотримуватися церковних вимог. Деталі у відео.
Я не постюсь, я це робила раніше, але здоров'я зараз не дозволяє. Але це дуже гарна справа. І для душі, і для тіла, то якщо людина це може робити, то треба. Отак.
А коли постили, скажіть, будь ласка, від чого відмовлялися?
Ну, повністю від молочного, то і м'ясного, і дуже гарно себе почувала. Мушу просто постити, як сам, голову, <laughs> настрій. І до людей ставитися по-доброму. І оце завдяки цьому ще здоров'я своє поправляю.
Ну, стараємося постити, але так як постійно в дорозі, то для подорожніх, навіть святі отці кажуть, що для подорожніх посту немає.
А можливо, більше почали відвідувати церкву?
Ну, по можливості стараюся відвідати, бо духовна настанова є духовна настанова.
А від яких продуктів відмовились в цей час?
Ну, щоб повністю відмовитися, не скажу, що відмовилися, а так, ну, частково стараємося по мінімуму м'яса, яйця, молоко, таке, що не можна.
Ні, я взагалі не пощу.
Не маєте ніяких традицій, що там постите чи можливо, хтось з сім'ї?
Ні, ні. В сім'ї мама з татом постять.
А які вони традиції дотримуються, можливо, знаєте?
Ну, не їдять м'ясо, я толком не знаю. Вони постять, але я того не знаю.
Що?
Ні, нічого не пощу. Моя бабуся, моя покійна бабуся, як казала, гріх не від того, що ти їсиш, а від того, що з твого рота виходить.
Ну, а можливо, тоді якісь наставили настанови, що там не будете якихось поганих слів говорити чи ще щось.
Оце так, оце так. Але старайся утримуватися, але не завжди виходить.
Це чисто особисте, не для розголосу. Я так рахую. Кожна людина по-своєму. Ну, якщо так, як кажуть, фанатично постити, то воно може і шкідливо. Я не спеціаліст в цьому питанні, але рахую, що обмежувати себе категорично не можна. А так притримуватися правил. Головне, не в їжі справа там, а в думках, в помислах, щоб не говорити комусь, не, ну, різні такі, от, знаєте, я рахую. А в їжі, ну, можна там трошки обмежити себе.
Ходжу до церкви, до сповіді ходжу. Ну, я знаю.
Ну там в певні дні не їсте м'яса.
Ну от сьогодні, в середу, п'ятницю, от тільки з церкви вийшла сорокоустів сьогодні. От, бо в мене батьків немає вже давно, там за батьків, за дідусів, за бабусів. Сьогодні на сорокоусти ходила, так, і так, думаю, трошки віддихну.
Мгм.
А пісень не слухаю, а так і їм по мірі можливості.
Мгм.
В середньому все.
Тобто,
Ну, не зловживаю м'ясними і молочними продуктами.
Іду в катедру молитися, люблю молитися, ну, маю внучка на війні, молюся за нього, щоб мир був на землі якнайскоріше. Ну, що можу більше сказати?
а чи відмовляєте собі в їжі, наприклад?
Ну, та такі дні великі, середа, п'ятничка, можна <laughs> відмовитися.
Відмовитися від молока, від.
Можна видержати то. Так.
Так, можливо, почали більше проводити час в молитві.
Та я весь час молю, знаєте, я дуже віруюча, скажу вам так чесно, що я ту справу люблю. От я люблю молитися.